Всім привіт у новому відео, всім привіт у H and M. Є нові колекції, є розпродаж, буде сьогодні що показати, буде цікавий огляд, сподіваюся. Яскравого багато є. Ось такі шортики. Вони з високою посадкою, яскраві тропічний принт. І ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ось такі шортики, бокові кишеньки. І до цих шортів ідеально підійде топ. Це котон, рубчик. Досить хороша якість на H and M, якість завжди на висоті і ціна лише двісті сорок дев'ять гривень. Ось разом з цими шортами буде саме то. Ну а склад цих шортиків сто відсотків котон. Ні одного відсотка синтетики, все як люблять мої глядачі, щоб все було натуральненько, щоб все було комфортно і якісно, і сучасно. Ще ось такий фешн-куточок, фешн-корт з красивою сукнею, це сто відсоткова віскоза. Ось такий принт красивий. А зараз буду дивитися точніше склад, взяла вже в руки і відчуваю, що є в складі швидше всього ліоцел. Якась частина або повністю. Сукня в підлогу неймовірно ніжний, красивий принт. В вирізі з гумкою можна опускати на плечі, рукавчики, реглан і буфи. І от з такою зав'язочкою, з металевим золотистим декором, з уборкою понизу. Ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ну і дійсно більша частина віскози, вісімдесят відсотків віскози і двадцять відсотків поліаміду. Білі короткі сукні, це сто відсотків котон. І оверсайз, джинсові курточки, їх можна разом поєднувати, накинути на таку сукню з мережевим рішельє. тисяча триста двадцять дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Сукня дуже красива, оверсайз, з акцентними рукавчиками, вона взагалі вся акцентна, така білесенька. Дивлюся в розмірі М, це оверсайз. Джинсова курточка, жакет з блискавкою і з великими кишенями. І от тут така відстрочена, якби внутрішня кишенька. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ще підемо дивитися знижечки. За топами бачу легкі джинси палаццо. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ось такі з легенького джинсу з накладними кишенями. Сподобалися джинс досить легкий, комфортний, літній і сучасна модель. Ще ось такі сукні.
Досить жіночна, пройма рукава опущена, широкі рукавчики буфи з гумкою. Принт красивий, це сто відсотків вже віскоза повністю. Застібається вверху на гудзичках, і така сукня коштує тисячу триста двадцять дев'ять гривень. Вона з поясочком, насправді вона досить вільного силуету донизу, зараз покажу розстібнуту. Ось, не зав'язану маю на увазі поясочком. Ось так. Така фривольна досить, літня, на жарку погоду, особливо на відпочинок, а в теплі краї, коли ви полетите на відпочинок, то вам пригодиться така сукня. В смужку, штани, можливо, це кюлоти, зараз подивлюся уважніше, такі вкорочені штани кюлоти, і це льон. Це льон з защіпами, з високою посадкою, вони широкі, сама тканина досить цупка, ну якби вона м'яка, але вона не є легкою, вона щільнувата. Ну це льон, в принципі, чистий, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ось такі кюлоти з защіпами. Поруч висять персикові блузи топи, але це вже поліестер. Поліестер, вони красиві, з рюшечками ось такими. Колір дуже красивий. Жаль, звичайно, що така модель поліестер, але на різні смаки є покупець. вісімсот сімдесят дев'ять гривень, тому бренди шиють з різних тканин, з різних матеріалів. Тут гора класних блуз, сто відсотків котон. Ось така блуза в блакитному кольорі, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, в смужку. І така ж сама модель є в квіточку, дрібоньку, щось таке, такий принт в стилі Прованс. Дрібонька квіточка, така сама модель і така сама ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень, це сто відсотків бавовна. Ну і ще є в кораловому кольорі, такий персиково-кораловий, і ось в таку смужку. І є топи, а вже триста сімдесят дев'ять гривень, чомусь салатові коштують двісті сімдесят дев'ять гривень, а от рожеві, красивий рожевий колір. <laughs> Ну, а тут ціна двісті сорок дев'ять гривень. Не знаю, можливо, помилково так ціну написали. двісті сорок дев'ять гривень такий топ коштує по факту вже на інших топах саме така ціна. І ці рожеві або салатові топи підійдуть до такої спіднички. Її так причепили збоку, за боком. Така ж сама тканина, як в сукнях, вісімдесят віскози і двадцять поліамід. тисяча сто сорок дев'ять гривень з гумкою. Ось така легесенька спідничка. Так, що є, що вибрати просто, наприклад, така базова сукня з акцентним гудзичком. Ось такі широкі джинси палаццо, теж дуже м'якесенький джинс. Денім тисяча триста двадцять дев'ять гривень, ну просто дуже класний.
Е, класний склад. Це сто відсотків котон. Ну і базова біла футболочка, особливо коли вона коштує двісті сорок дев'ять гривень, білесенька. Це сто відсотків котон. Угу, дуже сподобалося. А, таку футболочку треба мати. Я маю, купляла такі просто прості білі футболки, білі, чорні, сірі. Вони, скажу вам, ну, чи під якусь сорочку, вони дуже пригоджуються в гардеробі. Це якби основа. Бачу великі сумки, сукні, топи, бермуди, бріджі. Кого цікавлять бермуди бріджі, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. І джинси повноцінні, довгі теж в таку ціну. Розмірна сітка дуже велика в H енд M. От, наприклад, я ці дивлюся в європейському сороковому, їх до сорок четвертого або навіть до сорок шостого. А, такі подовжені шорти бермуди джинсові. І до цих шортів можна прикупити футболочку, яка теж по дуже демократичній ціні триста дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків котон з об'ємним принтом, з такими камінчиками. Beach Resort, реклама і колаборація якогось резорту. Не знаю, Антібіас, де він знаходиться. Я думаю, що це якби співпраця H енд M з цим резортом. Ну, красиво, триста дев'яносто дев'ять гривень. Сумки в H енд M, сумки в основному це шкірзам, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Приємний такий колір, кава з молоком, какао. Ось така сумочка, вже побачила, що є внутрішня, внутрішня косметичка. А, о, так класно написано Стокгольм Ательєр. Якби непогано, непогано, дуже стильненько, стильненько. Більше півтори тисячі гривень. Така сумка. Так, і окуляри. Окуляри, це що, незрозуміло. Від сонця, але вони зовсім не затемнені. Такий вигляд, як від зору ці окуляри, але вказано, що це якби від сонця. А, тобто так, не бачу ціни. Так. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Досить непогана форма. Такі іміджові окуляри, які навіть підійдуть до цієї сумочки. Напишіть в коментарях, чи щось запало вам у ваше сердечко, чи сподобалися якісь моделі. Ось сукня, сукня сарафан, яскравий принт, все в таких яскравих принтах. І в складі теж віскоза і поліестер, вісімдесят віскози і двадцять поліестеру, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ось такий сарафанчик. Далі просто чорна сукня. Ага.
Це сто відсотків віскоза, вона прямого силуету з боковими розрізиками. Просто нічого особливого, така базова чорна сукня, сукня туніка, навіть можна сказати. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Є яскраві, а є базові речі, які теж потрібні в гардеробі. Ось, наприклад, лонг і сатинова чорна спідничка. Разом це все можна поєднати. Лонг з трикотажу еластичного. Такі лонги в основному використовують для ділового гардеробу. Прекрасна ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Сатинова спідничка тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ось, в довжині міді з гумкою в поясі. Зелена котонова футболочка, теж з рекламою якогось клубу, Country Club. Мерч. Мерч чогось. Ну, не чогось, а того клубу. триста сімдесят дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Тут костюми, теж тканина вісімдесят віскоза, двадцять поліестер. Сорочка, сорочка оверсайз, хоча дивлюся в розмірі L, але все рівно вона якби трішки забільшена. І до цієї сорочки є широкі штани, легесенькі, з такої самої тканини, штани палаццо. Яскраві такі принти цього року, особливо зелений, дуже насичений, рожевий, якийсь такий персиковий, дуже красивий, соковитий. І ось штани, такий самий склад, вісімдесят віскоза і двадцять поліамід. З гумкою в поясі ще стягуються легесенькі штани, вони без бокових кишень. Ідеально, ну не ідеально, вони підходять, тому що це костюм до цієї сорочки. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Прикраси теж представлені в H and M і досить багато. Ось такі ланцюжки, два в комплекті з підвісками, з кулончиками. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І можна одразу купити сережки. Це не кліпси, це дійсно сережки. чотириста двадцять дев'ять гривень, вони такі важкуваті досить. Воно красиві, об'ємні, металеві. Багато рожевого, кольорів фуксії, яскравого. Сорочка. Дивлюся в розмірі ікс ель, в складі віскоза, насичений яскравий колір фуксії. Ось така з великою кишенею. Вона трішки навіть і подовжена, буде такою вільнуватою. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Гудзички з натурального перламутру. Ну і поруч широкі штани палаццо. Якраз підійдуть до цієї сорочки. Вони легесенькі, це сто відсотків віскоза з гумкою в поясі. сто відсотків віскоза, підтверджую. сімсот сорок дев'ять гривень. Колір масло і чорний.
Також сюди може підійти ось така блуза, це льон сто відсотків. Вона досить базова, досить лаконічна, лише такої трішки жіночності додають оці рукавчики призібрані, і від плечей теж призібрано. Легенький льон, там чуть є віскоза, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це не чистий льон, а змішаний склад. Ну, і в кого цікаво, що тут таке рожеве, а це такий топ з щільного трикотажу, трикотаж як креповий, топ по фігурі, фігурний, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. В складі є віскоза. Ось такий він виталений і розширений донизу. Як тут багато рожевого, яскравого, літнього. Це тішить. Ось такий сарафан. Є не тільки такий, а ще є принтовий. А ось цей прекрасний склад тисяча триста двадцять дев'ять гривень, вісімдесят віскози і двадцять поліамід. Ось такий красивий сарафанчик. І ще ось такий ніжний принт, ярусний донизу. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. А зав'язуються бретелечки, не фіксуються, просто ви собі зав'язуєте на ту висоту, на яку бажаєте. Саме основне, що не просвічується тканина. Дуже легесенькі штани палаццо в насиченому рожевому кольорі. Вау. Так, в розмірі L дивлюся, але навіть на ікс ел підійде, вони досить широкі. Так. вісімдесят дев'ять віскози і одинадцять поліестеру лише. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Легесенькі, яскраві, красиві. До футболочки навіть просто можна взяти просто білесеньку футболку з драпіровкою по боках п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Якість просто супер. Така драпіровочка — це не означає, що це для вагітних, це не лінія мама, це просто, просто з драпіровкою, е, посередині шов. Ось, вона навіть трішки виталена і має драпіровочку по боках, таку акцентну, щоб не була футболочка просто такою сумною, а була більш такою якби наряднішою. І а, такі ж самі футболочки є в червоному кольорі, ну, звичайно, до рожевих не підійде, ну, хоча, в принципі, а, до чорних, до білих. Червона теж дуже класненька, сто відсотків котон, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось так, ось такі новинки в H and M. Що ви думаєте? Все класненьке дуже. В шоколадних кольорах, в шоколадних відтінках сукня довжелезна, довжелезна, вона зачеплена ось так, тому що вона буде тягнутися по підлозі, вона на таких вішачках, коли вони повішать. Ось так, наприклад, то вони розстібнуть. А зараз вона саме так висить. Ну, можна зрозуміти, що це пряма сукня на гудзиках з поясом. І це сто відсоткова віскоза, досить довго, красивий принт.
Так, лише ціну потрібно глянути. Тисячу гривень коштує ця сукня. І ще в коричневому кольорі є ось така лаконічна чор... е, коричнева сукня, таку я показувала чорну, таку саму ціну і такий самий склад. А що тут таке чорне? А, це трикотажні штани. <laughs> Широкі штани палацо, але з трикотажу. І це сто відсотків котон. сто відсотків котон, такі штани. Ось вони стягуються в поясі, мають бокові кишеньки, такі базові-базові. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Тут все на розпродажі. І додано нові товари, і розпродаж, зрозуміло, дуже цікавить покупців. Ось такий топ. Зараз п'ятсот двадцять дев'ять гривень, а коштував тисячу сто сорок дев'ять гривень. Це лімітована колекція. Є бретелечки, які можна знімати. Я думала взагалі, що це спідниця, але ні, це топ з силіконовою стрічкою, щоб не сповзав, коли ви не захочете, наприклад, носити з бретельками. Так, яскраво цікавить, бо ці спіднички недавно ще були по повній ціні, і хочеться подивитися, яка зараз ціна. Ось така красива спідниця, вона просто кльош донизу. Прекрасний склад, тут віскоза вісімдесят відсотків і двадцять відсотків поліамід. І така спідничка коштує тисячу гривень, а коштувала більше, ніж півтори тисячі. Ось така класна сукня в смужку з боковими розрізами, але я не бачу ціни, відірвали разом, бачите, бірочка відірвана і немає. Ну, можливо, це все в одну якусь ціну, або йти на касу і питати. Але сукня дуже красива, сто відсотків віскоза. Ось такі сукні зі знижечкою. В складі теж вісімдесят віскоза і двадцять поліамід. Тропічний принт, не такий яскравий, як в літніх колекціях. Сукня сарафан, вона коротенька з бретельками. сімсот сорок дев'ять гривень. сімсот вісімдесят дев'ять гривень ось така красива сукня в складі віскоза і ліоцел. Тканина досить щільна, має бокові розрізики спереді, ніби імітація спіднички. Дуже красива, ціна була взагалі фантастична, більше як півтори тисячі гривень, а зараз навіть не вісімсот. Дякую всім щиро, хто був зі мною у цьому огляді з H енд M. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.